Вітаю вас на каналі Сучасна Риболовля. А щось давненько ми не виїжджали на риболовлю з Володимиром. Он він позад мене десь стоїть, вже маслає на дальняки. Сьогодні будемо рибалити разом. На цій акваторії я вже давненько не рибалив, десь, мабуть, з рік, і вже не терпиться зробити перші закиди. Ну і традиційно два слова про комплект, яким буду сьогодні ловити. А Вова сказав, треба брати два комплекти, один десь до двадцяти чотирьох двадцяти восьми і другий лайт, я так розумію, під окунчика. А я вирішив обійтись одним комплектом і взяв з собою сьогодні дев'ятсот шістдесят другий Orion ем ел ті-шку в тесті п'ять двадцять один. В принципі, я його можу і перегрузити до двадцяти чотирьох, якщо це мені буде потрібно. Ну і окунчика на лайтовій ваги чи тейлспінери половити, а ним також буде дуже комфортно. А якщо з вудкою в мене сьогодні були муки вибору, то катушка останнім часом в мене незмінна. Це двадцять четвертий сіртак, чотирьохтисячний ді сішний, а, і нуль вісім по Японії Dual ті ікс вісім, восьмижилочка в розмотці двісті метрів. А розпочинаємо сьогодні саме з жереха. Ось такий пількерок сімнадцять з половиною грамів вольфрамовий поставив, бо вода на світанку просто кипить. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, друзі. Бачили цю покльовку? Бачили покльовку? Це був жерех. Побачив вихід, всплеск, одразу підкинув пількер за виходом і відбулася покльовочка. Воду починають давати, і вода від жереха просто почала вскипати. І оце ті самі муки вибору. На що ж першочергово а зробити ставку на жереха чи на судака поки ранок. Ну, на жерешка я трошки прокидав, а одну покльовку на пількер заробив. А встиг спробувати і волкер, і воблер. Більше не захотіло. Ну, зараз на силікончик спробуємо. Ух ти, йоханий ти бабай! А ось і він, друзі. Повернувся знову ж таки до пількера, дочекався виходу по поверхні, одразу за всплеск підкинув. І ви бачили цю покльовину. Це просто жестяк. <laughs> Друга покльовка. Ай, відпав. Відпав, але нічого. Такий був десь до кіла. Знову на пількер. Обидві покльовки жерехових я зробив приглядку. Тобто я стою, чекаю виходу жереха, підкидаю приманку за нього і одразу слідують злі потужні покльовки. Пробував я прокидувати без сплесків, покльовок не було. Тому стоїмо і чекаємо на черговий вихід. Багато часу на світанку я витратив на жереха, але воду в нас перестали давати і виходи жереха майже закінчились. Тому саме час а, перелаштовуватись у джиг. А поки сонце в нас піднялося не настільки високо, я думаю, що шанси впіймати якогось судачка а, поки що є. Поставив я шістнадцять грамів вольфрамчик і ось таку чудову рибку в натуралці. Опа! Є контакт. Є контакт, іди сюди. Друзі, на рибку. Тільки поставив рибку, перейшов на джиг. Одразу гарна покльовочка. Так, тут гарна бровка, тому я не буду спішити. У мене все ж таки, як не крути, восьмижилочка. Ну, наче не самий маленький. Здалеку капець. Дуже здалеку. Так, а ну давай піднімайся. Може він і не супер здоровий, але ну так, досить туго йшов. Так, давай, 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 друже, давай. Давай, давай, давай. Ну, наче більш-менш. Наче більш-менш. Та ну, вже десь на підході має бути. О, друзі, дивіться, гарний. Гарний судак. Опача. Залік. Залік близько кілошки. Багато я витратив часу на світанку на цього жереха. Зробив дві покльовки і воду перестали давати, жерех вимкнувся. Вирішив перейти на судачка. Ну, з якого? З другого, з третього закиду на рибку в натуралці, на шістнадцять грамів вольфрамчик. Як же ж він всадив? Бачите, хтось його намагався жерти. Довго мучити не будемо, бо спека, і судак в таку спеку довго не живе. Тому повертаємо його додому. Ай, красунчик, дякую тобі за покльовку. З самого викиду з ямки. Трошки, трошки ми його перетримали, але нічого, зараз піде. Відкачаємо. О!
Оп.
<laughs> Ось так раджу робити всім. Відпускайте рибку.
Пробую ставити менші приманки, а він ні в яку.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Тьома, що це?
Ти що, подача така?
Ну, Тьома, Тьома знов
Подача просто жесть. Ця покльовка вже ближче була. Набагато ближче, ніж попередні.
Так, ну а сьогодні ми бачимо
Може, він ближче до берега змістився? Дивіться, що він після себе залишив. Буквально трошечки не дістав до гачка. Ай-яй-яй, подача така дуже зла була. Прям дуже. Отже, він на точці є. Безумовно є. Треба користуватись моментом.
вже з півгодинки нічого.
Ой-ой-ой, та ти подивись, ну що ж таке? Ну як же ж ви мажете з такими покльовками? Як же ж ви мажете? Прям під бровкою знову недалеко. Бляха, перша покльовка була в мене результативною, а далі три підряд холостих. Ну от як же ж так, ну? Дивіться, аж хвостяру завернув. Судачок активний. Це єдине, що радує. Якщо перші покльовки відбувалися здалеку, прям з самого викиду, то останніх а, кілька покльовок а були набагато ближче. Під бровку судак змістився. Зараз нас знову почали давати воду, і, можливо, через це він і активізувався. І покльовки ж такі, друзі, просто, ну, йолки-палки, вудку з рук вибиває. Але до гачків не дістає гад. Сьогодні я не брав з собою багато джигових приманок. Взяв всього-навсього декілька рибок, які на минулих виїздах дуже круто себе показали. Ну і покльовки зараз вони є, але холості, як бачите. Тому зараз пограємось з кольорами. Отакого окуньочка поставимо. Ага. Підсів такий, да. Такий підсів. А в нас якийсь час не було покльовок, а зараз вони знову з'явилися. Але схоже, що на точку зараз підійшов невеличкий судак. Бо покльовки, ну вони такі, вони дуже слабкі, а подекуди взагалі нависання на приманку відбуваються. Якщо до цього покльовки були прям злючі, то зараз отакі от судачки підійшли. Ну, схоже на те у всякому разі. Ну, слухайте, ну нарешті реалізована покльовка. Я вже, бляха, це яка шоста чи сьома покльовка, і тільки другий судак. Бачите, він світлий, як берш.
Тепла, занадто тепла вода, риба
Опа! Ти подивись. З самого викиду.
Насправді це
З самого викиду і знову ж пількер. <laughs> А на джиг вже не хотіла брати, друзі. І нехай судачки невеликі клюють зараз. Все ж таки обідяна пора. Але ж вони клюють.
рибі необхідно
Знайшов я тему, яка працює.
і, звісно, що занадто це
Іди сюди. Ну такий, може, навіть трошки більше, ніж попередній був. Зараз подивимось на нього. Зараз зазирнемо йому в очі і розпитаємо, скільки ж їх там стоїть.
номер два.
Ох ти. Трошечки пручається.
Де поховати
Трошечки пручається. Ну, так здалеку в мене сьогодні ще покльовок не було. <laughs> Перша сходинка на пількері, а пількер летить ну прям супер, супер далеко. Ось він. І відпав. А такий невеличкий, до півкіла. Бачите, працює бляшка. Ось така крута літня тема цей пількер. Ось так от на зміні приманки дуже часто він і спрацьовує. Так, перев'язався, бо повідець трохи обровку покоцав. І погнали кидати далі. Да, дуже крута тема. Ці пількера вольфрамові. Минулого літа ми їх для себе відкрили. І відкрили абсолютно по всій рибі. І судаки на них клювали, і окуні, і щуки, і жерехи. От джигова ловля пількерами. Ох ти, ви бачили, яка покльовка. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну от реально, не, не працює джиг. Ну тупо не працює. Ще один. Ну ти подивись, це просто роздача якась пішла на пількер. Це просто якась роздача на пількер пішла несамовита. Ну, щоб дві покльовки за проводку, такого в мене сьогодні ще не було. Прикольно. Прикольно. Ось вам і зміна приманки.
Тебе який пін?
сімнадцять з половиною.
І що, покльовки є?
Ну давай піднімайся вже. Вже пора. Бачите, дід приплив, дивиться, що ми одного, другого дістали. Ось і судачок. Судачок дитячий. Але як же ж вони злісно клюють.
Подобається йому бляшечка, а як подобається. Вже й вовчик пішов за бляшкою. <laughs> Отак воно і працює. Виявляється, стоїть тут судак і його досить багато. Треба було лише знайти приманку, яка йому подобається. А йому подобаються пількера. Пількер на паузі так дуже прикольно осипається. І от саме, як правило, на паузах покльовки йдуть. Хоча буває і на самій проводці. Якщо повільно, близь дна його вести, то може клюнути і на рівномірі. Пількер я підіймаю приблизно на метр, на півтора метри над дном, для того, щоб на паузі в нього було куди осипатись. Судака таким чином а, більше часу на те, щоб його атакувати. Ну і ти гад, жерех. А, ну і з більшої відстані він його так має бачити. Ще один. Друзі, це в спеку, реально, ну я просто в шоці. Я думав, куди судак звідси пішов. Тільки ставлю пількер, одразу йде покльовка за покльовкою. І з викиду, і поближче, і з середньої дистанції. А виявляється, його тут прям до хрена. Весь плюс-мінус стандартний, але тим не менш, зараз таку спеку кожна покльовка. Це прям бальзам на душу. Судачочки, судачки. Хе-хе-хе-хе. Ти бачиш? Ти бачиш? За всі три гаки взяв в замочок. <laughs> Да, це просто нереально крута тема. Беріть на озброєння. Ох ти, йо-моє! Оце схоже, що гарний. Оце схоже, що гарний сів. Боже, як же ж пількера працюють. Охренеть. Я просто в шоці. Так, аби його обровку не збрити ще. Да, рибка наче нічогенька. Може, навіть і залік буде. Схоже, що заліковий. По бровці його повільно, поволі. Боже, які ж покльовки, які ж покльовки. Куди ти там зайшов? Давай вилазь. Давай вилазь.
Теж коли?
Капець, я тобі кажу, покльовки такі, що не переплутаєш. Да, це гарний має бути.
Здалеку?
А, ну, не з самого, ну, ближче до дальняку, да.
Ай-яй-яй-яй. Давай, друже, хоч побачити тебе. Ого. Давай, давай, давай. А ну. Ось він, друзі, ви подивіться, бляха, який судак. Ви просто подивіться, бляха, який судак. Охренеть. За сопельку. Ну ви таке бачили? Силікон нуль на масу. Тільки поставив пількер, просто якась роздача почалася. І це, друзі, обід, сонце шпарить, так що жити не хочеться. А він лупашить. А він лупашить і лупашить. <laughs> Ви бачили коли свічку судака? Я тепер бачив. Ви таке бачили? Спека неймовірна, обід, риба клювати не хоче. І варто було тільки поставити пількер. Жодної посадки риби не було. Всі покльовки настільки впевнені, що просто видирає вудку з рук. Ну, це найбільше за сьогодні, слухайте, такий дуже добре за кіло. Давай. О, пішов. Щодо пількерів, от здавалось би, точка мертва, джиг риба ігнорує повністю. Ти тільки ставиш пількер і починається роздача в закид. І це в таку спеку, що просто а, жити не хочеться. Для цього типу приманок я зазвичай використовую два типи проводок. А, перший – це класичний джиг, це сходинка, а, три, чотири, п'ять, шість обертів катушки, пауза, в залежності від рельєфу і від глибини. Ух ти! Покльовка одразу була на падінні. А, отже, дивіться, використовую я дві проводки. Перша – це сходинка, обов'язково з підвисанням пількерів. Пількера мають висіти ну хоча б кілька секунд до того, як впадуть на дно на паузі. І другий тип проводки – це повільна рівномірка вздовж дна. А зараз зробив покльовочку якраз на джигову проводку на паузі. Наразі в нас невелика пауза в кльові, вже хвилин десять як судак не клює. І про що це нам каже? А, насправді все дуже просто. Судак – це та риба, яка довго, як правило, не затримується на одному місці. Він постійно знаходиться в русі, в пошуках. Одна стайка підійшла, поклювала, похарчувалася, пішла по своїм справам далі. Тому треба трошечки зачекати, і я більш ніж впевнений, що наступна стайка також підійде і почне клювати. Пількер – це трохи нетипова, трохи нестандартна приманка для джигової ловлі. Але я вже не перший сезон замічаю, і от особливо влітку по теплій воді, коли судак не хоче клювати на інші типи, він дуже непогано реагує от саме на цей шматок вольфраму. З чим це пов'язано, що саме йому в ньому подобається, не знаю. Можливо, форма, можливо, гра, можливо, все разом. Але це факт.
А, минулого року ми дуже круто ловили пількерами будь-яку рибу, абсолютно всю. Це і судаки були, і окуні, і щуки, і жерехи. Тому в цьому році ми цю тему продовжуємо. Поки в нас пауза в ловлі судака, бо кудись він відійшов, останню годину покльовок не було, вирішив я прокидати на жереха, бо ну прям дуже багато виходів по поверхні. А пробував більші приманки, жодної покльовки не зробив. І свиснув у Володі ось такий пількерок. Це дайвівський пількер, я думаю, тут грамів сім. Опа! Ну ти бачиш? Такі, друзі, вмовив. Пробував я і ратлін, і більші пількери, не хотіло. Взяв у Вовчика ось такий невеличкий пількерок, ну може він грамів п'ять-сім важить, я не знаю. І таки зловив. <laughs> Супер невеличкий. Але це хоча б щось. Це хоча б щось. Давай. Трошки фігньою постраждали. Одного маленького жерешка вдалося зловити. І, мабуть, що треба повертатись до судака. Бо виходів а, по поверхні дуже багато, але клювати не хоче. Як завжди. Ах ти йо-майо. Була покльовка. Була гарна покльовка прямо під бровою. От цікаво, давно вже в нас не було покльовок, а я зробив перерву десь на годинку, покупався, відпочив. І схоже, що за цей час судачок встиг підійти на точку. О! Є контакт, друзі! Є контакт. Нарешті. Дочекався. А ну йди сюди. А ну іди ж ти сюди. А судачок таки підійшов на точку. Поки я відпочивав, ну, слухайте, ще схоже на такий маленький. Вон, дивіться, як пручається. Дивіться, як пручається. Давай, потроху тебе, щоб ти мені обровку не зрізав. В мене останній такий пількер. Ну да, схоже, що не самий маленький.
А ну давай. Піднімайся, друже. Я вже бачу, ти десь тут. А ну, о, друзі, за краєчок може зійти, але дивіться, який. Дивіться, який гарненький. Ну, не знаю, чи залік, чи ні. Якщо не залік, то трошки йому до заліку не вистачає. Але щось дуже близько до того. Бачите, і пількер знову. двадцять один грамчик.
Щось йому зле. Ну, нічого.
Так буває.
Таке буває. І насправді, друзі, я теж хочу прокоментувати. Не такий вже він, він і маленький, в принципі, можна, можна такого і забрати. Звісно, що краще б він ожив і поплив додому, але вже як є. Не викидайте же ж його, правильно?
Нарешті судачок почав підходити на точку і покльовки розпочались. А, на жаль, не вдалося відпустити цього судачка, хоча, ну, ви самі бачили, я дуже цього хотів. Наче і на повітрі його не перетримали, наче і міхур не виліз, але іноді таке буває. Нічого, поїде додому. <clears throat> О! Слухай, це що таке? Це що, жерешок впаяв, чи, чи це судак? Це я не встиг зрозуміти. Десь в придонному слої, але на дуже-дуже швидкій проводці. Хто ти? А, зрозуміло. Ну, такого сьогодні ще не було. То це в нас? А це в нас білоглазка. Або кляпець, як її ще називають. Так, тихо. За горба. Давай, така риба нам не цікава. Бляха, і всі руки в соплях. Ось вам, можливо, і відповідь, чому судак підійшов на точку. Окрім судака, тут ще й біляк стоїть. Вова десь недалеко від берега знайшов гарну стаю з гарними окунями і шпарить їх на цикаду ледь не в закид. В принципі, можна було поставити цикадос або тейлспінер і лупити їх і лупити, поки вони там не закінчаться. Але ж я окуня останнім часом наловився ну настільки багато, що, якщо чесно, від нього вже прям нудить. Тому я обловлюю точку з перспективою саме на судака. Обкидав я тільки що точку джигом, зробив близько десятка закидів і не зробив жодної покльовки. десять закидів для цієї точки – це більш ніж достатньо. Бо точка невелика, вона досить локальною є. І було б достатньо, я думаю, навіть закида три. Але з десяток зробив, жодної покльовки не було. Повернувся до пількера. В теорії, до речі, на зміні приманки він знову ж таки може клюнути.
Йоханий ти бабай, ви це бачили? Ось така херня відбувається на протязі півдня. Ой-ой-ой, і покльовка була. Ви бачили яка? От тільки ввімкнув камеру, щоб про жереха сказати, а тут і покльовка одразу. Блін, ну це судак. Судак під бровою. А що до жереха, то він нам сьогодні нерви робить просто нереально. І зловити його не вдається, ні на що брати не хоче. І виходить же ж гад, просто десятки виходів, ви бачите? Поки не зрозуміло, що там таке сидить, чи то щука, чи то жерех. А на пількер, да?
Ні, це вже на якусь коливалку.
На коливалочку. Може і щучинська.
Трави може нагребла.
Ну да, сто відсотків. А ну. А, жабенятко, сомік.
Домик?
Сом, да.
Офігеть, перший сом. <laughs> Ох, яка біка рибка.
Жабенятко, жабенятко. На коливайку. А ну давайте, бо в нього шкірка там просто капець. Так, щас.
О!
О. Отаке от жабенятко, друзі. Наш дід Дніпро багатий на різні види риби. О. Ну що, вітаю вас першим сомом.
Дякую, дякую. <laughs> Це було приємно.
Майже цілий день ми сьогодні відмаслали на річці Дніпро, і риболовля, як для цієї пори року, я вважаю, видалась просто фантастичною. Сьогодні було все. Зранку трошки жерех поклював. От єдине, що мені не зрозуміло, чому зранку і на вечорці при подачі води судак клював не дуже добре. Найбільший, найкращий вихід був близько обіду в люту спеку по стоячій воді. Ну і пількери, вони сьогодні зробили вітер. А я вважаю, що цей тип приманок має бути в коробці кожного поважаючого себе судачатника, бо іноді ви бачите, які результати вони роблять. Все, друзі, на цьому я буду з вами прощатися, нам час їхати додому. Якщо вам сподобався відос, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, залишайте ваші коменти. Побачимось!